Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, в якому ми поговоримо про найнеочікуванішу зраду від українського бренду косметики Parisa. Я пам'ятаю, як ми знімаємо відео, хвалимо цей бренд, кажемо, що він український, давайте його підтримувати, подивіться, які в них недорогі і красиві палітри тіней. А наступного дня всі блогери знімають відео, що товари Паріси знаходяться тепер на російському ринку, вони продаються в Росії, і що ми більше не підтримуємо цей бренд. Це прям був дійсно якийсь шокуючий випадок, тому що ніхто не очікував цієї зради, а вона сталася. І сьогодні в цьому відео ми розберемося в хронологічному порядку, як все відбувалося і як українці були ошукані цим брендом, всі б'юті-блогери, б'юті-споживачі, як нас всіх обманули, ошукали і зрадили. Будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайк до цього відео, мені буде дуже сильно приємно. Я вперше почула про бренд Parisa у дві тисячі двадцять першому році, вони тоді позиціонували себе як іспанський бренд. І саме наприкінці дві тисячі двадцять першого року вони випустили свій такий величезний хіт, палітру Neon Demon. І це був такий новітній запуск, тому що, як ви можете побачити, палітра дуже класна, якісна, виглядає круто. Ця палітра, я пам'ятаю, коли купувала, коштувала мені двісті п'ятдесят гривень. І вони вийшли із цим запуском, і про них почали говорити блогери. Я пам'ятаю, що була підписана в інстаграмі на різних мікроблогерів українських, і вони говорили про цю палітру, і я її також вирішила собі придбати, бо ем, тут якість хороша для неонів, і тоді були якраз популярні неони. Про цю палітру зняли відео Єгор Андрюшин на Ютубі, потім The Catty Beauty, Дар'я Вейв, і про неї почала поширюватися інформація також у Тіктоці. І взагалі про бренд Parisa наприкінці дві тисячі двадцять першого року почали говорити тіктокери дуже активно. Тому наприкінці дві тисячі двадцять першого року цей бренд успішно про себе заявив і про нього почали говорити. І колишній представник бренду Parisa прокоментував, що креативна команда почала формуватися в березні дві тисячі двадцять першого року. Нам вдалося повернути бренд із забуття і зробити його краще, ніж коли-небудь. Ми розпочали із повного ребрендингу і актуалізації наявного асортименту. Звісно, цього було недостатньо, тож згодом ми перейшли до розробок новинок. Такі продукти, як палітри Neon Demon і Winter Kisses, швидко підкорили серця та отримали максимально схвальні відгуки від ком'юніті та звичайних користувачів. Ось і відповідь, чому бренд PARISA Cosmetics ожив у дві тисячі двадцять першому році, тому що у них з'явилася Нова класна креативна команда. І також я пам'ятаю ці дві палітри Winter Kisses, про них почали знімати відео блогери, але тоді вони щось мені не сподобались, я собі їх не купувала. Далі Parisa випустили свій наступний хіт, який просто став шаленим. Це п'ятірки тіней The Cult of Perfection. Вони вийшли до повномасштабного вторгнення. Я знайшла, що про них був знятий перший відеоогляд на Ютубі п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І ще до повномасштабного вторгнення я пам'ятаю, що Parisa почали відправляти піар тіктокерам, і про ці палітри почали вже знімати відео, тому а, ці палітри вийшли от прям дуже близько до повномасштабного вторгнення, і про них вже був почався якийсь розголос. Зауважити, що бренд до війни позиціонував себе як іспанський бренд і продавався як на Україні, так і на Росії. Але після повномасштабного вторгнення бренд заявив, що він український, і також виставив на своїй інстаграм-сторінці пост у підтримку України з українським прапором. Також бренд написав такий коментар: «Вітаємо, наш бренд зареєстровано в Іспанії, але головний офіс у Києві, а над розробкою продукції працюють українці». Тобто він просто зареєстрований в Іспанії, але все, що робиться над цим брендом, вся креативна команда, власник, це все з України. Того, як бренд PARISA Cosmetics заявив, що підтримує Україну, а також вони закрили свою російську інстаграм-сторінку, то українські блогери почали знімати відео про ці п'ятірки тіней, бо вони були недорогі, класні, нагадували палітри ColourPop за дуже бюджетною ціною, а ColourPop ще з початком війни перестав доставляти в Україну. Все з цими палітрами було добре. І їх всі купували, показували. В Тіктоці це став такий вайрал продукт, бо про них дійсно всі говорили. І також бренд Parisa активно вів свою е, сторінку в Тіктоці, там вони викладали відео, вони співпрацювали з блогерами, вони відправляли піар, і про них почали говорити всі, про ці палітри. І мені взагалі цікаво, скільки цих палітр вони продали і скільки грошей вони заробили на цих палітрах, тому що розголос був дійсно величезний. Я зараз прикріплю декілька тіктоків з цими палітрами, щоб ви згадали, як це все відбувалося.
Всім привіт! І це огляд на ось таку маленьку палеточку від українського бренду PARISA Cosmetics. І зараз ми разом її відкриваємо, і це просто такий кайф. Дуже полюбляю відкривати нову косметику. Ось так палітра виглядає зсередини, і, як на мене, це дуже гарно. І ось прийшов час робити свочі, і переходить все дуже гарно та яскраво. І, як на мене, найкращий відтінок той, що посередині, він просто неймовірний.
Я собі також придбала цю палітру, вона в мене була, я замовила собі її на мейкапі четвертого червня дві тисячі двадцять другого року. Вона тоді, пам'ятаю, мені зовсім була не потрібна, я взяла якусь теплу нюдову. Зараз її у мене немає, тому що я її розібрала. В мене залишились тільки однушки, але самої палітри такої, щоб я вам могла показати, в мене зараз немає. Я її розібрала і від неї, скажімо так, позбулася. Всі прийняли бренд Parisa, він нам сподобався, нам сподобались ці новинки. Це дуже класний, здавалось би, прогресивний бренд. І всі були щасливі, що такий бренд є в Україні, але сталося не як гадалося, тому що відбулася неочікувана зрада. Інстаграм-аккаунт Beauty News точка U A третього грудня дві тисячі двадцять другого року виклав пост, в якому е, надав докази, що бренд PARISA Cosmetics випустили свої новинки в Росії, їх ще навіть немає в Україні, але вони вже є на Росії і продаються там, в їхніх магазинах, вони відправляють піар російським блогерам, і вони е, повернули свою діяльність на Росію, а також створили інстаграм-аккаунт, який називався Los Cosmetos. Los Cosmetos, ви тільки вдумайтесь в цю назву. Los Cosmetos. Це, ну, це дійсно Los Cosmetos, все, все, що відбувалося. Вони створили ось цю зашифровану інстаграм-сторінку, але вона була викрита. І всі дізналися про те, що Parisa насправді нас обманює, і вони вирішили продаватися на російському ринку. Це був шок для всіх, тому що ми буквально вчора тільки хвалили цей бренд. У нас всіх є ці палітри п'ятірки, і тут така інформація. Колишній представник компанії Леонід прокоментував, що ще з березня команда максимально наполягала на закритті російського представництва і вимагала від власника припинити постачання нової продукції на Росію. Врешті-решт ми досягли усної домовленості про те, що новинки не будуть виходити на територію ворога. Також нарешті будуть видалені соціальні мережі бренду, які велися з Росії. У вересні дві тисячі двадцять другого року ми всім складом звільнились через позицію бренду продовжити бізнес в країні окупанта за нашими спинами. Власник бренду приховав той факт, що тридцять три нових продукти, які ми розробили після двадцять четвертого лютого, будуть випущені на Росії. Під час розробки ми не володіли цією інформацією і дізналися суто випадково, отримавши один із тестових зразків палетки з російською мовою на звороті. Якийсь час ми намагалися зрозуміти, що відбувається, в якому масштабі, оскільки власник з початку березня знаходиться за межами України. Звісно, ми сподівалися, що це дурне співпадіння або ще щось, але через декілька тижнів, викривши і усвідомивши масштаб халепи, ми звільнилися і не маємо жодного відношення до PARISA Cosmetics. Самі працівники в компанії дізналися, що Власник вирішив продавати продукцію на Росії ще у вересні, а ми дізналися вже цю інформацію у грудні. Дуже прикро усвідомлювати, що власник бренду ошукав не тільки українців, а і свою команду, тому що під час війни люди втратили роботу через те, що власник вирішив вийти на ринок Росії і покинути український ринок. Дуже прикро за команду, за те, що вони працювали після двадцять четвертого лютого над новою продукцією для нас, для українських споживачів, а власник бренду вирішив, що ні, ми будемо це все добро, створене українцями, продавати на Росії, будемо відправляти піар російським блогерам, щоб вони робили огляди на те, що креативна команда створила із українців, які підтримують Україну, щоб ці російські блогери брали ці косметичні засоби і їх оглядали. Просто якийсь взрив мозку. І щоб ці косметичні засоби, які були створені українцями для українців, продавалися в російських магазинах. Дуже прикро це усвідомлювати, що команда через таку позицію власника втратила роботу. Я знаю, що зараз Леонід працює в ел ен Pro, так вказано на його інстаграм-сторінці, і я дуже рада, тому що я вже не можу дочекатись новинок від ел ен Pro, що там буде. Після викриття бренд на своїй інстаграм-сторінці це ніяк не прокоментував, тобто ми, ну от сталося, відбулося розкриття, бренд мовчить, а блогери і тіктокери почали знімати відео, що вони більше не підтримують Парісу, і давайте я вставлю декілька відео, щоб ви згадали, як це все було.
PARISA Cosmetics відновили роботу на Росії. Так, так, це той самий український бренд, який навіть мені під відео писав, що вони український бренд, випускав ось такі пости в Інстаграм. Була помічена дуже цікава сторінка в Інстаграм з іншою назвою, з іншим логотипом, але всі дописи мають продукти PARISA Cosmetics. В біо у цієї сторінки є ссылка на сайт з іншою назвою також, але коли ми на нього натискаємо, вона магічним образом перетворюється в PARISA Cosmetics точка ру. І увага, що ми бачимо на сайті? А як це так вийшло? Повернемося до їх інстаграм-аккаунту. Свій російський інстаграм-аккаунт з великою кількістю підписників вони видалили, коли почалося повномасштабне вторгнення. Але зараз в біо цього інстаграму написано, що його заблокували. Ой! Заблокували. А якщо залізти в відмітки, у там взагалі все супер цікаво. Російські блогери, російські блогери, піар російським блогерам, продукти, які ще не представлені в Україні, але вже є на оглядах у російських блогерів.
Це ж наскільки вони вважають нас дебілами, що ми не помітимо. Ну чесно, у мене горить. У моїх очах це був ледь не найперспективніший український бренд. Але зрадники гірше ворогів.
Що з брендом зараз? Українська TikTok-сторінка не видалена. Там залишилися, мені здається, всі відео, її, напевно, не чистили. Український інстаграм був дуже сильно почищений, там були видалені всі пости, які були раніше. І вже після викриття на їхній інстаграм-сторінці в вересні-листопаді дві тисячі двадцять третього року відбулася якась активність, тому що вони туди залили щось двадцять п'ять дописів, але це вже відбулося після викриття. Там зараз тисяча дев'ятсот тридцять п'ять читачів, мені здається, що в них було читачів десь десять тисяч, якщо не більше на їхній інстаграм-сторінці українське, зараз тисяча дев'ятсот тридцять п'ять читачів, і добре. І добре. Зашифрована інстаграм-сторінка Los Cosmetos також видалена, це вже прикро, тому що, ну, така назва, така сторінка, навіщо її видаляти? Треба було продовжувати. Треба було продовжувати із сторінкою для росіян Los Cosmetos. Але є активна сторінка PARISA Cosmetics, де у бренда виходять регулярно сторіс з російськими блогерами і активно виходять пости, в них дві тисячі чотириста дванадцять читачів приблизно. Також там в шапці профілю написано, що вони іспанський бренд, їх можна знайти в багатьох російських магазинах, як Летуаль і, і так далі. Кому, кому це взагалі потрібно знати, які там магазини. Про них російські блогери зараз знімають відео на YouTube, вони відправляють їм піар, проплачують їхні відео. Взагалі складно оцінити, наскільки PARISA Cosmetics успішні на Росії як бренд. Ми це не знаємо, але мені здається, що такими успішними, як вони були в Україні, в Росії вони точно не будуть, тому що в росіян, мені здається, є і більш якісь популярні їхні бренди, які вже давно на ринку, і цей бренд PARISA Cosmetics, ну, не знаю, я не знаю, наскільки вони успішні і чи будуть вони успішними дуже сильно на Росії. Мені здається, що ні, насправді. Ем, тому не знаю, наскільки це була успішна бізнес-ідея покинути ринок України. Це дуже показова історія, чому б'юті-блогери, мені здається, або просто звичайні покупці косметики постійно шукають зраду від косметичних брендів, бо ось один раз ми вже довірилися і нас зрадили. І, чесно кажучи, після цієї історії взагалі немає довіри до б'юті-брендів та взагалі до будь-яких брендів, і не хочеться давати свої гроші брендам, які підтримують Росію, продаються на Росії. Ем, Це жахливо, це огидно, і я особисто такі бренди підтримувати не хочу. Мені цікаво, чи у вас ще залишилась якась продукція від Parisa Cosmetics. Я пам'ятаю, що після того, як вже відбулося викриття, вони ще а, там декілька місяців я їх бачила в Аврорі, тому що вони продавалися в Аврорі. Але зараз, мені здається, їхньої продукції в Аврорі немає. Мені цікаво, можливо, у вашій Аврорі ще залишились якісь від них засоби, але вони на мейкапі ще досі продаються. Мені цікаво, чи є у вас якісь засоби від Parisa Cosmetics, чи у вас щось залишилось, чи ви собі купляли ті п'ятірки тіней, що ви взагалі думаєте про цю ситуацію, чи почали ви довіряти менше брендам косметики після того, як відбулася зрада від Паріси? Мені це все дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео!